Ох, ти питання задала. Це ти обрізала так чітко.
Де ви зазвичай шукаєте автомобілі?
Я їх не шукаю, вони самі до мене приїжджають.
В Європі, Німеччина.
Америка.
Знайомі, авторія.
Я сам приганяю з Європи автомобілі.
За кордоном?
Що ви відповідаєте, коли кажуть, що у вас дорого?
Ну, нічого страшного, давайте будемо торгуватися, знаходити спільне рішення.
Стан автомобіля відповідає ціні.
Це для вас дорого. Інших людей все влаштовує.
Шукайте дешевше.
Шукайте дешевше.
Оп, тут пауза. Дорого, шукаємо дешевше. Дорого, тому що є стан автомобіля. Дорого, бо тому що машина під всі характеристики підпадає, чому така ціна. Той, хто хоче придбати автомобіль хороший, в хорошому стані, той повинен заплатити за неї.
А у ваших машинах заправлений кондиціонер?
На моїх, так. Да. За ті, які в мене продаються від власників, не знаю.
Так, ми дійсно обслуговуємо автомобілі, щоб клієнтам було приємно їхати, жарко на дворі.
Так, звісно.
Звісно.
Так. Звісно. Тому що в мене є станція, я заправляю фреоном автокондиціонери. Так що Сухоярська 18, авторинок, приїжджайте.
Зараз дивлюсь на свої автомобілі і кажу: раз, два, три, чотири, всі заправлені. П'ять машин, всі заправлені.
Так, фарбований автомобіль норм чи стрьом?
Норм.
Норм, якщо це без шпаклівки, якщо без ДТП, без нічого. Для Європи це нормальне відношення до автомобіля.
Норм.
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 Якщо подетально, там одна чи дві деталі, без різниці. Якщо весь фарбований, то, звісно, стрьом. Якщо... І то, в залежності від того, на який ти бюджет береш, якщо ти машину береш за 1000 чи 2000 доларів, то вона так і буде фарбована, чи на 3 навіть тисячі.